Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, ставите вподобайки, коментуєте і готуєте по тим рецептам, які я викладаю на канал. Мені дуже і дуже приємно. Ви знаєте, сьогодні я б хотіла разом з вами приготувати овочеве рагу. Зараз такий період овочів, усе свіже і є в достатку все. Тому давайте попробуємо приготувати овочеве рагу. Ось я вже підготувала кабачки, картоплю, капусту, помідор і моркву, а також цибульку. Цибулька вже смажиться. Зараз трішки її посмажимо, додамо інші овочі. Моркву зразу додамо, а потім все інше. Так. Додала я морковку, ось такими кубиками я порізала. Зараз трішки воно проготується і будемо інші інгредієнти додавати. До цибульки з морквою додаємо картопельку. Так, тепер посолимо. У мене є ось така трапезна сіль в такому пакетику. Вона овочева, так і написано трапезна соль. Суміш перців і помішаємо. Так. Так, картопелька в нас до полуготовності досмажилась. Зараз ми додаємо кабачок. Ось такий красивий наш кабачок. Трішки його підсолимо. Додамо ще сюди сухого чесничку.
Накриємо кришечкою і нехай це все тушкується. Тепер викладаємо капусточку. Так, виклали капусточку. Також ми присолимо трішки. І додамо домашній томат із помідорів. Накриваємо кришечкою і нехай тушкується. І в кінці додаємо помідор, кусочками порізаний помідорчик. Тут уже багато образувалось рідини, соку із наших овочів, із томату. І ось так воно буде тушкуватися. Але я ще хочу додати італійські трави. Люблю я їх додавати. Додамо ми ще сюди. Ось у мене ще зелень цибулі сушена є. І так, всі інгредієнти ми додали. І нехай вони дружно спілкуються і тушкуються між собою до готовності. Ось і готове уже наше овочеве рагу. Зараз ми його трішки додамо до нього зелень, в мене кріп. Так, все. Я виключаю, і овочеве рагу уже в готовому вигляді. Ось так виглядає. Так що готуйте, попробуйте, зробіть так, як готувала я. І я думаю, що вам це сподобається. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!